Виїхали з рідного міста під час окупації та знайшли не лише прихисток, а й відкрили власну справу на Вінниччині. Світлана Муріч разом з сестрою Оленою відкрили у Літині кав'ярню. сто п'ятдесят тисяч на закупівлю обладнання отримали за проектом «Є робота». Ремонт приміщення та меблі купували за власні кошти. Так само самостійно розробили дизайн своєї кав'ярні. Дівчата родом із Мелітополя. Захотіли зробити у своєму закладі частину рідного Приазов'я, тому пофарбували стіни у синій колір моря. З нами на зв'язку Світлана Муріч, власниця кав'ярні. Вітаю вас!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи займалися ви подібною справою у рідному місті?
А, в рідному місті на узбережжі моря ми займалися подібною справою, а, але мали відкривати якраз е, заклад швидкого харчування на узбережжі, але не вийшло, тому що е, почалось повномасштабне вторгнення. А займалися туристичною галуззю бізнесу.
Ви зробили своє кафе у морському стилі. Хто розробляв дизайн і як саме підбирали кольори інтер'єру?
А, Для розробки дизайну ми е, залучили е, дизайнера з нашого рідного міста, а, який добре розуміє цю тематику і е, дуже багато вже проєктів втілив е, на підконтрольній території після також свого виїзду з окупації. Тому е, саме дизайнер е, нам підбирав кольори а, та розробляв логотип.
Наскільки цікавим стала ваша кав'ярня для місцевих жителів?
А, В перший тиждень нашого відкриття ми е, були в шоці, ми не встигали вдвох, втрьох працювати, тому що а, був великий потік людей. А після першого тижня вже трошки зменшилось, тому що вже почали ходити постійні клієнти, вже почали звикати, адже у нас е, трошечки відрізняється цінова політика від е, інших кав'ярень в містечку. Тому наразі у нас більш-менш стабільно а, є якийсь основний а, потік людей. Місцевих і з ближніх сіл, а інколи навіть приїжджають з Вінниці.
Як саме отримали, як саме отримали кошти на розвиток власної справи?
Знайомі. Угу. А, з двадцять другого року я почала займатися грантрайтингом та допомогою в написанні грантів для бізнесу, тому о, писала завжди для всіх. І прийняли рішення для себе із сестрою в кінці двадцять третього року, що і для себе також хочемо щось відкрити, а, щоб у нас був пасивний дохід. А, тому, так як я вже переписала цих, е, є робота більше двох десятків. Для себе ми також прийняли рішення написати грант і взяти найманим працівником нашу маму, тому що вона була безробітною. І саме таким чином за декілька годин до дедлайну ми відправили заявку, і буквально через тиждень нас запросили на співбесіду, і все вийшло.
Можливо, у вас виникали ще якісь проблеми під час відкриття власної кав'ярні?
Я таких проблем не виникало, тому що, ну, я розумію, як працює бізнес, сестра моя також розуміє, бо ми займалися туристичною галуззю, як я вже сказала, протягом п'яти років до повномасштабного вторгнення. Тому, в принципі, всі питання, ну, ми вирішували по мірі їх надходження.
Дякую вам.
Дякую вам.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Світлана Муріч, власниця кав'ярні.